Клієнти запитують, як часто потрібно обслуговувати кондиціонер в автомобілі. Ми рекомендуємо це робити раз на рік, тобто перед початком сезону використання кондиціонеру. Хоча і взимку використовують, але от перед літом потрібно замінити обов'язково фільтр салону, зробити дезінфекцію спеціальною установкою системи всіх обдувів і злити весь фреон. Тобто є така спеціальна установка для обслуговування, вона підключається до системи кондиціонування і вона повністю обслуговує ваш кондиціонер. Вона забирає весь фреон, який знаходиться, цей хладагент в автомобілі, проганяє його через фільтра, зливає масло, яке знаходиться в системі, яким змащується компресор, робить вакуумацію, можна сказати, чистить систему. Цей же ж ваш фреон заганяє в систему. Якщо його не вистачає, то додає новий і заправляє нове мастило для кондиціонера, саме для компресора. Якщо раз на рік проводити даний сервіс, то ваш кондиціонер буде служити вам довго і надійно.